Всім привіт! І сьогодні я покажу вам місце природи. Там нема чоловічих вмешательств. Там все природнє. І навіть кроти рили такі бугорки з землі. І ще ми знайшли там рідкість. Це підсніжник. Він занесений до Червоної книги України. І не тільки України. Він дуже гарний. Ми викопувати його не стали. Просто подивилися і ще поїхали на мотоциклі ще подивитися, де вони можуть бути. Вони дуже гарні. Мені вони так сподобалися, що я захотіла забрати один додому. Але цього не можна було зробити, бо це заперечено законом. Написано, що збір квітів та викопування цибулин заборонене. Тому ми і не стали їх викопувати. Потім забралися трішки на гору, потім подивилися ще на природу. Ви тільки погляньте, яке чисте небо. Воно таке гарне. І тут все природнє. Немає людських рук. Тут все природнє. І таке гарне. А це наш мотоцикл, до речі. Це я. Ми довольні забралися на гору і ще подивилися небагато там, де є проліски. Ой, ну не проліски, а підсніжники. Хоча ми їх зібрали трішки пролісок. А тут в кадр трішки попав тато. Ну тут дуже гарно. Потім ми забралися на гору. Подивилися на все з височині.
Підожди, не
Це я вам показую. Це була прекрасна подорож. Мені вона так сподобалася. Ну, а далі ми ще трішки подивилися на небо. Тут я обдивлялася себе на кліщі. А це я. Ми ще трішки подивилися на височини, а потім я придивилася на тата. І що ви думаєте, я знайшла на татові кліщі, а потім і на мені.
Туди веди направо, да.
І ми вирішили їхати додому. Ось і кінець відео. Приїхали.